У буддизмі є таке поняття відкидання тіла для того, щоб людина могла зрозуміти те, що вона не є матерією, що матерія не первинна, а первинна основа, так? І це дуже довгий процес їхнього відкидання, тобто не залежності від матеріального, а концентрація тільки на собі, самовивчення, самодосконалення і так далі, і тому подібне. Через медитації, через самодослідження, самопізнання, ну це вже дзогчен, ну, ось найбільше такі процеси найглибші, так, у науці дзогчен, саме в тибетському вченні. Ось, і це все у них відпускання, так би мовити, от свого матеріального тіла, думки і так далі. Це для того, щоб перейти увагою, так, від зовнішнього до основи. Це такий процес. Ось. Якщо цього не відбувається, так, якщо людина залежить від будь-чого, так, або, знову ж таки, це его привласнює там будь-що, так, то цього процесу, ну, не відбувається. Так, людина закрита від цих всіх процесів. Якщо людина, скажімо, усвідомила, що вона мало того, що є усім, а вона є початком і кінцем усього того, що народжується і помирає, так? А вона не народжується, не помирає. Коли це усвідомлено на всіх рівнях, коли це прожито, тоді ці процеси відкриті.